Вітаю, друзі! Давайте у цьому уроці потренуємося друкувати на слух речення на тесті Duolingo. Так зване завдання Listen and Type або Listen then Type. В суті воно не змінює. Якщо ви тільки починаєте готуватися до тесту Duolingo, то буквально два слова я вам скажу. Це завдання дуже просте для розуміння. У нас три спроби, щоб прослухати речення, або іноді буває два коротеньких речення, або іноді навіть буває довга незакінчена фраза, тобто словосполучення. Так, таке іноді нам також траплялося. Але зазвичай, звісно, речення. Речення може бути коротеньке, просте, може бути, звісно, десь 12-14 слів і слів високого рівня з якимись науковими термінами. Але таке речення вам дасться тільки, якщо алгоритм відчує, що ви здатні хоч що-небудь там, хоча б що-небудь написати. От, звісно, що перші речення не будуть даватися вам довгі. Звісно, що підхід, як методика, давайте скажімо, друкування коротенького речення і довгого вони відрізняються. Якщо коротенькі з 3, 4, 5 слів ми утримуємо в пам'яті і друкуємо відразу, то довге має сенс поділити на три спроби. Тобто протягом першої спроби під час першої спроби я друкую, ну, скажімо так, одну третину, там 4-5 слів. Я їх чую, я починаю друкувати. Решту я, скажімо так, ігнорую. Звісно, ви не зможете проігнорувати 100%, тому що ви напружені, ви сконцентровані і розум чує ті слова. Але якщо я буду дуже вслухуватися в ці слова, я можу розгубити початок. Потім з переляку, що я розгубив початок, я розгубив і кінець. І як наслідок моя перша спроба закінчується тим, що я друкую тут рандомно якесь словечко, потім після нього відразу зсередини якесь словечко, сподіваючись, що я потім за другу спробу повставляю тут, я то щось повставляю, але все одно це буде каламбур. Тому краще, з моєї точки зору, як показує досвід, якщо ви відчуваєте, що вам зараз дасться вже довге речення, якщо ви класно впоралися з попередніми, то краще з початочками першу, під час першої спроби 4-5 слів друкуємо, ігноруємо решту, потім друга спроба середину друкуємо, третя спроба друкуємо хвіст. Ну от. Ну що, друзі, давайте разом. Я не слухав, я даю вам чесне слово, я не знаю, що зараз буде. Це дуже цікаво, іноді я помиляюся, це нормально. Ми всі люди, до того ж я, як зазвичай, втомлений репетитор, бо вдосталь розумової цієї роботи. От, це нормально, там помилочки, воно не змінює загальної картини. Речення будуть у нас і easy, і medium, і hard, тому що воно все підбирається випадковим методом. От, пам'ятайте, що ці речення були на справжніх тестах Duolingo. Це дуже цінно. Тобто ви зараз почуєте саме справжні. Бо на деяких ресурсах вони, хлопці, дівчата, підбирають, вигадують самі ці речення. А тут ми з вами зараз чуємо справжні речення. Окей, друзі, ну що, поїхали. Так, у нас три спроби. Про час ми не будемо з вами дуже тут дуже хвилюватись, тому що нам зараз не до часу. Якщо робити це на 60 секунд, як це є, то я не зможу коментувати, відволікатися і тому подібне. Тому це буде нецікаво. Я буду просто друкувати, ви будете слухати. А ви, якщо є можливість, відкрийте блокнотик якийсь, майкрософтовський або як там у макбуків, що там за блокнотик, і пробуйте друкувати разом зі мною. Тобто, хто скоріше, хто швидше, це круто. Немає кращої теорії, ніж практика. Окей. 3, 2, 1. А, да, ще один нюанс. Буде, можливо, ехо невелике, тому що я слухаю через колоночки, і якщо я, ну, я і так мені дуже-дуже тихо. Якщо я зовсім їх вимкну, я не буду чути речення. Вам буде трішки віддавати мікрофон це ехо, ну що, приношу вибачення. Краще так, ніж ніяк. Поїхали.
Would you like to join us?
Угу, окей. Це просте. Would you like to join us? Тут нема чого ділити. Нема чого ділити. Чи хочете ви приєднатися до нас? Да, це речення easy, коротеньке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість слів. Ну, тут ще й to, враховуючи. Да? Давайте послухаємо ще раз.
Would you like to join us? Would you like to join us?
Would you like, would you like? Американці люблять не would you, а would you. Would you like to join us? Звісно, що службові слова, такі як would, там to, вони напівковтаються. Це називається редукція. Звикайте до цього, ніхто не буде вимовляти would you like to join us? Ні-ні-ні, воно буде так, як розмовляють носії мови у реальних життєвих ситуаціях. А якщо ви згадаєте, як ви розмовляєте з друзями в реальних життєвих ситуаціях, просто ви не, як вам сказати, не звертаєте на це уваги, то ви теж ковтаєте половину слів. Окей. А, да, ми зараз перевіримо. Все зелене, значить все правильно. Якщо десь була помилочка, воно було б червоне. Все класно, йдемо далі. Окей. 3, 2, 1.
I'm not going to go in there.
Ну, знову again. Так, де наш тут апострофік? I'm not gonna. Тут можна going to, можна gonna go in there. Можливо, я щось не розчув. Так, давайте ще раз.
I'm not gonna go in there.
I'm not gonna go in there. Щось воно підозріле тут якесь.
I'm not gonna go in there.
Yeah, gonna, ви знаєте, це розмовний варіант going to. Якщо напишете going to, я думаю, це все нормально. Якщо напишете gonna, теж нормально. I'm not gonna go in there. Можливо, зараз я коли перевірю, там буде написано going to. Ну, то не треба тоді нам диктувати gonna, правильно? Це ж за знущання. Давайте перевіримо. Ага, ну звісно, звісно. Ну, давайте ще раз послухаємо, да? Ну, погодьтеся, він сказав gonna, а не going to. Я ще ж не зовсім куку. А ну.
I'm not gonna go in there.
Угу.
I'm not gonna go in there.
От хулігани. Ну ладно. У цих випадках я і чув неодноразово, що якщо ви напишете going to, прекрасно, напишете gonna, прекрасно, бо він сказав gonna. А за слова треба відповідати. Так, давайте наступне, друзі. Так, показує, що буде щось easy. Ну, ви знаєте, бувають easy з цими gonna wanna можна заглючитися не гірше, ніж на hard. Окей, 3, 2, 1, поїхали.
I want you to get me out of here.
Угу. Ну, I want you <laughs> to get me out of here. Тут нема що ділити. Поки що. I want you to get me out of here. Хочу, щоб ти мене звідси витягнув. Ну, в прямому, можливо, в переносному сенсі, що там вони, хто що витягнув. Давайте ще раз.
I want you to get me out of here. I want you to get me out of here.
Угу. Ну, все нормально, думаю. Жалітися не будемо. Реченця як реченця, давайте. Все нормально. Це все розминка. Зараз, друзі, буде раніше чи пізніше hard, і там з якимись науковими термінами. Оце вже щось, якийсь челендж. Бо це все дитячий садочок. До того ж вишневий. А ну, так, а ну давайте ще раз. Не ще раз, а 3, 2, 1, поїхали.
The food disagreed with him.
Ага, от тут я, ладно. Дивіться. Не, окей, хтось там, допустим, як би ви зробили 100%, disagreed with them. Так, а хто наш тут flute, flute? Так, ну давайте послухаємо, бо щось це дивне.
The food disagreed with him.
І ще раз.
The food disagreed with him.
Ви знаєте, ну, тут на старушку знайшлася прорушка, да я можу тільки мій розум ставити слово flute, флейта. Флейта не погоджувалася з ними. Знаєте, якщо там, може, грає якийсь ансамбль, і флейта звучить не в тему. Ну, можливо. А що ще? Flute, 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 навіть такого немає. Flu, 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 flute, flute. Ну, якщо помилочка, то помилочка. Можливо, ви розчули правильніше, ніж я. Це круто, я буду щасливий.
А, food disagreed with him. Хо-хо-хо. Бачите, як ну, звісно, що я знаю що слово food, і просто я навіть підозрювати не міг, що тут їжа не погоджувалася з ним. Тобто вона йому не пішла. Але розумієте, ну це таке речення нестандартне. The food disagreed with him. Хо-хо-хо. Давайте ще раз послухаємо цей шедевр. Ну, це просто шедевр.
The food disagreed with him.
With them. А ну ще раз.
The food disagreed with him. The food disagreed with him.
Щось мені там все одно flute. Ну ладно. Помилочка то помилочка, розумієте, це таке, ну. Я зазвичай правильно пишу і довгі речення, і важкі, але от такі козявки буває, я вам кажу, що воно хуже, гірше, ніж. Ладно, давайте поїхали далі. Можливо, ви правильно написали. Напишіть в коментарі, що я впорався. Це круто, дуже круто. Окей. Ну, до того ж, я коментую, я відволікаюся трішечки. Так, давайте ще. 3, 2, 1, go.
It leaves nothing much to be desired.
Окей, це нам. It leaves nothing much to be desired. Не будемо ділити. Тут нічого такого. It leaves nothing much to be desired. Окей, once again.
It leaves nothing much to be desired.
Тут навіть не просто перекласти. Якщо б не було в нас nothing, it leaves much to be desired. Воно, наприклад, якийсь об'єкт або предмет, який ми створили, якийсь результат нашої праці, залишає багато, щоб бажати, тобто не ідеальне. Великий простір для бажання, для вдосконалення. А якщо ми ставимо nothing, то це ми маємо на увазі, що nothing much to be desired, тобто нічого тут нема чого бажати, значить це, воно наше it, воно досконале, воно супер.
It leaves nothing much to be desired.
Yeah. Ну, якщо, звісно, я не помилився. О, ні, слава Богу. It leaves nothing much to be desired. Окей. Ну, давайте зробимо ще одне, і, мабуть, на сьогодні вистачить. Так. 3, 2, 1, go.
That had a 90-year history.
От тут я. Окей, 9. Я щось не можу вже зосередитися сьогодні. Так, that, що тут там 90 або 19 year history? That have, that have? No, that have, no, that had. Бог його знає. Давайте ще раз.
That had a 90-year history.
Ну, от розумієте, тут граматично ми можемо поставити that had. Це щось там мало 90-річну історію. Ну, це єдиний варіант. Давайте ще раз.
That had a 90-year history.
Угу. Ну, я думаю, так воно і є. That had, тому що has вона точно не сказала. Have не можна, бо that стоїть. Ну, Бог його знає, якщо ви можете написати словами, то пишіть словами. Якщо думаєте, що зробите помилочку, то пишіть цифрами. Ну, звісно, що 8, там 8, 7, 5, 6, то пишіть цифрами. А дати, наприклад, там 1975, звісно, що пишіть. Ой, що я кажу? Ці до десяточка пишіть буквами, да, а великі, особливо дати, пишіть цифрами, тому що, ну, це не дуже розумно виписувати 1000. Окей, друзі. Ну, в принципі, ми трішечки з вами попрацювали. Всі ці речення попадалися і навіть зараз зустрічаються на тестах Duolingo. Звісно, не дуже часто, але. Тобто ви відчули щось справжнє. Нам не попалися сьогодні харди, але ви бачите, що можна заплутатися, особливо якщо ти хвилюєшся навіть на так званих easy. І справа тут не в вашій англійській, що у вас там низький рівень англійської. Ну, від хвилювання певного можна. Але я впевнений, що якби от ви впорались так, як я зараз, вам за це завдання був би високий бал. Не 160, але там 135-140. Вам би далися ще якісь більш складні речення, і алгоритм зрозумів, що ви на щось здатні в англійській мові. Якщо вас зацікавить, загляньте на мій сайт itutor.top, itutor.top, де я збираю свої відеокурси для вашої самостійної підготовки до тесту Duolingo і не тільки. Саме такий наймолодший курс DET with Flying Colors англійською мовою. Він містить 81, а з часом буде більше уроків. Приблизно по 50 хвилин кожний, тобто десь 75 годин відеопідготовки. Він допомагає кандидатам, абітурієнтам самостійно, в тому, як скажімо, за тим розкладом, який зручний саме для вас, підвищити свій бал з Duolingo. У мене на каналі є відеовідгуки хлопців та дівчат. Пошукайте, ви дійсно побачите, що мої відеокурси працюють. Є як загальні, так і спеціальні з певних навичок. Тобто ви можете обирати або загальний один, або загальний плюс ще спеціальний. Тут ми вирішуємо, ми завжди підберемо для вас оптимальний варіант. Також, якщо ситуація дуже серйозна, то тоді я запрошую вас до себе як до репетитора. Іноді ми за 2 тижні робимо те, що кандидати не можуть зробити до цього за півроку або навіть більше. Всяке буває. На моєму сайті є відгуки учнів, включно відеовідгуки. Подивіться, їх більше 100 різних відгуків, ви відчуєте, якого рівня я репетитор і як я можу вам допомогти. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів на Duolingo і зустрінемося в нашому наступному уроці.